Здоровенькі були. Таксі на Дубівку заказували? Ви ні, а один чувак заказав. Е, Ну, так як е, таксисти відмовляються тут їх їхати по деяким причинам, я погодився проїхати, підвести цього кадра. А по дорозі я розкажу вам, чим займаються його колеги однопартійці. Ну, щоб не так скучно було. Ну, а ви наберіться терпіння, бо цей чувак в кінці цього сюжету е, прозвітується про свою роботу. Ну, а ви просто порівняєте, як і що. Поїхали. Поки ми їдемо на більш-менш рівних участках дороги, е, м, рекомендую переглянути, е, як керівництво е, Зіньківської громади за підтримки самих високих е, обласних керівників е, проводять досуг і як вони вибивають е, м, перемогу України над російським фашистом, чим вони займаються, ну і то, як вони проводять вільний час, свої вихідні, вкладають душу і тіло в перемогу України. Поїхали. Ну от, Білий голова обласної ради приймає участь у таких розвлікаловках. Ну, я чого затіяв цю поїздку? Через те, що е, не зря я показую вам цього е, діятеля і цю команду, е, тому що під цими іграми це якби ширмочка невелика, а насправді е, обласний керманич партії «Довіра» Біленький зібрав е, в цій області команду, бо вони ж якоби вже предчувають перемогу України над Росією, і там уже вибори. Ну, а треба ж готуватись до них і е, зібрати інформацію, е, що відбувається, в якій громаді, що кажуть, як підтримують, не підтримують, як треба буде перекраситися, буде це довіра чи недовіра, чи ще якась. Ну, одним словом, от таким під е, такою егідою е, змагань чудаки вже збираються потихеньку. Ну і чого б не зібратися за кошти, е, вони ж не їздять на власному бензині, а витрачають же всі ці е, медальки, подаруночки, витрати вони несуть, кладуть на е, бюджет громад. Ну і я думаю, що там Медалі ці будуть вже обмиватися, соответственно. Тобто заплановано там не просто зустрітися, поговорити про майбутні вибори, а і непогано так провести досуг за шашличком та коньячком, можливо, хто шампанським. Ну, це е, обична така робота за рахунок платників податків, але ж як красиво преподається. Це я розказую, якщо вам не цікаво, то я розказую цьому чудаку, що у нас там е, спостерігає, який замовив, собственно, цю поїздку е, на Дубівку. От е, недавно, та вчора я виклав відео, що стосується е, скандалу по поводу е, доріг, як ламають дороги, е, транспорт, який е, перевозив врожай е, від поля до е, потребителя чи на місце зберігання. Ну, а сьогодні ось якраз ми і бачимо, як класно сільськоз, сільхозвиробникам працювати, вивозить врожаї, сіять, доглядати поля, щоб виростити гарний врожай. Ну, ось такі напрямки, дорогами їх назвати не можна. На цих напрямках вони і вбивають і трактора, і сільхозтехніку, і транспортні засоби ламають. Ну, ви ж розумієте, що так по таким напрямкам їх вести там даже навіть двадцять, не сорок тонн, а двадцять, це який метал повинен видержувати, чи резина, чи, ну, в общем, ну, що ж я вам розказую, як ви все прекрасно розумієте. І, а, до речі, цей чувак, який там наблюдає і слухає, який замовив цю поїздочку, він у нас якраз на цих землях Першотравнева сільська рада, це ж Дубівка там, Першотравнева, Дубівка, Пожарня, там ще якісь села, ну я їх особо не знаю. Ну, в тих місцях у нього земелька. Він теж там е, сіє і збирає врожаї, і вивозить їх. Е, може, чули про скандал Першотравневому, що селяни, які за власний рахунок підлатали центральну дорогу в селі Першотравневому, не пускають важкі транспортні засоби, і вони їздять там якимись бур'янами, польовими дорогами. От <laughs> така історія. Ну, а ми поки що їдемо, спостерігаємо природу, пейзажі, ну і радіємо за е, напрямок чи, ну, дорогою назвати складно, напрямок е, від Зінькова до е, Дубівки. Я думаю, вам дуже подобається. Ну, а е, таксистам дійсно пригодиться, е, якби вони тут повинні розуміти, що якщо е, все-таки їм хтось і заплатить або за, а, прийдеться їхати, щоб вони так їхали обережно і розуміли, де на якому участку треба пригальмувати, тому що це ж е, дощу сьогодні не було, а якщо дощ покриває ці калюшки, то тоді там ну, просто все вирівнюється. Е, Припорошить сніжочком, то то теж е, ще й гальмувати складно. Ну, одним словом, е, запоминайте рельєф дороги, місцевість і таким чином збережете свої транспортні засоби, е, якщо вам доведеться їхати в цьому напрямку. Ну, в принципі, можна було б і е, завершувати ці розповіді. Е, Проїдьте, послухайте музику, але не переключайте, не перемикайтеся, додивіться, е, небагато залишилось. Там цей чувак, який зараз спостерігає, який їде зі мною на Дубівку, який замовив цю поїздочку, він скаже своє слово. Ну, я не знаю, що він там, <laughs> не буду, трошки інтрижечки для того, що ж він скаже, цей чувак, який захотів проїхатися і подивитися на е, плоди своєї праці, притом довголітньої праці, десять років в обласній раді, десять років в Верховній Раді, тобто скільки переписано законів, скільки зроблено роботи. Да, до речі, отут десь Первомайськ, Дубівка, там є е, скважини газові, які, я пам'ятаю, як я приїхав ще е, з крайньої півночі, е, я давав там інтерв'ю біля цієї скважини, там став сепаратор, відбирався конденсат, а газ просто спалювався. Ну, саме, що я про цей газ згадую, е, сьогодні в Дубівці газу немає, і в цих селах теж газу нема. Ну, за двадцять років депутатської роботи, ну, не було можливості вплинути на те, щоб е, наш газ, який лежить у нас під ногами, обігрівав наших людей. Ну, не хватило ума, ні, ні мозгів, нічого. Ну, правда, вони дуже зайняті тим, що е, думи про себе, про свої достатки, про імпортну мебель, про імпортну одежу, про часи там супер-пупер. Ну, понятно, я вже не кажу там дівчат, цацьких дівчат, відпочинок е, за кордоном, на яких там калюжах вони там відпочивають, про це ми взагалі не говоримо. Про кількість квартир в Києві, в столиці, які там, ну, їх же сім'я м, повинна мати, ну, як мінімум, у кожного должна, повинна бути одна квартира для себе, а ще одна для того, щоб здавати, щоб е, на сьогоднішній день, це буквально вчорашня інформація, е, за однушку, по-моєму, в Києві просять п'ятсот доларів в місяць за оренду. Так що, ну, от так е, приблизно і живуть оці чудаки, які зараз е, їде з нами, заказав, щоб, ще раз нагадую, подивитися на плоди своєї праці, довголітньої праці на депутатському полі. Ну ось, е, на цьому я завершую. Проїхались, подивились. Ця інформація буквально я ділюсь якби своїм, своїми думками, своїм баченням, а ваш, у вас воно своє, і через те е, <laughs> ваше право відноситься до цього чудака, який замовив цю поїздку, чи до тих, хто сьогодні керує нами. Е, вибирайте. Може, скоро вибори, вони ж готуються. Я ж не зря напомню, що Біленький там зібрав під е, видом там проведення якихось заходів. Ну ось, готуємося до нових виборів. Ну, правда, я надію, що е, дуже великі зміни там чекають всіх попереду.
Тому що навіть швидка туди не могла доїхати. І я підключився, залучив кошти, державну субвенцію якраз саме на ці дороги. В минулому році також вдалося відремонтувати Опішня Зіньків. Це також, може, не в повному об'ємі, але проблему зняли, тому що дорога була непроїзна.
Е, після перемоги, як би там не було, я думаю, що, ну, подивимося, бо це дуже складне питання. Нам про- простіше. Проїхали, подивились, відпочили, поговорили і розбіглись. Е, я е, сьогодні хочу сказати спасибі, низький уклін тим захисникам вітчизни, які сьогодні на передовій захищають нашу волю, свободу, незалежність. І хочеться сказати, слава Збройним силам України, слава Україні!